Вітаю! З вами Василь Бегіш, і в цьому відео я хочу розповісти вам про цінну монету України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновид у каталозі один чотирнадцять Г А М і ціна на яку складає від десяти до двадцяти тисяч гривень в гарному колекційному стані. Що потрібно знати та на що потрібно звертати увагу, щоб самостійно ви змогли оприділити даний різновид по каталозі. Давайте розпочнемо із аверса монети, тобто там, де знаходиться тризуб. Звертаємо увагу на середній зуб тризуба. Він гострий, з потовщенням в верхній частині. Рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Листя плоскі, розміщені в різних плоскостях. Основна відмінність – це верхня частина літер Й та літери Н. Вони прямі, без хвостиків. Штамп аверсу один чотирнадцять зустрічається тільки з поєднанням реверса Г А. Зараз коротко я вам поясню. Ми бачимо, ягоди маленькі, у гроні номер два мають форму тупокутного трикутника. Черенки до ягід не підходять. Гурт у нашої монети дрібний, а якщо ви знайдете такий самий різновид тільки з крупним гуртом, то такі монети коштують від декількох тисяч доларів. Дану монету мною було продано за десять тисяч гривень, але через деякий час я побачив, що ця ж сама монета виставлена у нашій групі у Facebook Аверс обігової монети України. І зараз я вам це покажу. Швидкий аукціон, раритет, рідкісна монета України, десять копійок, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, різновид один чотирнадцять Г А М, стан колекційний, одна штука. Завершення двадцять першого десятого дві тисячі двадцять третього року в двадцять два нуль нуль, субота. Матеріал латунь, стартова ціна двісті гривень. Крок від двадцяти гривень, бліц ціна двадцять п'ять тисяч гривень. Резерву немає, антиснайпер десять хвилин. Місто локації Ужгород. Продавець додає чіткі фотографії. Бачимо, що монета приведена вже в колекційний стан. Почищена. Ну не всі, звісно, люблять такий стан. Я зазвичай люблю такий стан природній, нечищена монета, яка попалась в обігу, такі і я виставляю. Бачимо, уже пішли ставки. одна тисяча сто одинадцять гривень, дві тисячі гривень, шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень, сім тисяч гривень, дев'ять тисяч гривень, дев'ять тисяч сорок гривень, ставка дев'ять тисяч п'ятсот гривень, ставка десять тисяч п'ятсот гривень, ставка дванадцять тисяч п'ятсот гривень, тринадцять тисяч гривень, тринадцять тисяч п'ятсот гривень.
п'ятнадцять тисяч гривень, шістнадцять тисяч гривень, сімнадцять тисяч сімсот сімдесят сім гривень. І крайня ставка ми бачимо вісімнадцять тисяч гривень. Ось така чудова, сьогодні рідкісна обігова монета на огляді. Дякую, друзі, всім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Обов'язково підпишіться та підтримайте лайком дане відео. Для вас не важко, для мене приємно, для того, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. Якщо ви знайдете рідкісну монету, присилайте свої чіткі фотографії мені в Instagram або наш телеграм-канал. Контакти мої на екрані, а також в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!